Скільки років рівняни просили відремонтувати дорогу на вулиці Володимира Стельмаха, і пригадати важко. Зрештою, це прохання таки почули. Влада міста вирішила, що просто залатати вибоїни буде недостатньо, і до роботи потрібно підійти серйозніше. Відтак на ремонт ділянки протяжністю близько п'ятисот метрів виділили понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Здійснити цей ремонт доручили управлінню капітального будівництва. За словами його керівника, за вказану суму тут хочуть облаштувати інфраструктуру, яка частково або повністю відсутня, та побудувати нове кільце на перехресті.
Буде відремонтовано асфальтове покриття, бордюри і там, де немає доріжок пішохідних, будуть влаштовані пішохідні доріжки з двох сторін дороги. І плюс на, само, на самій розвилці, яка веде Молодіжне, Колоденка, Стельмаха, буде влаштовано кільцевий рух. То ми робимо до границі з Конинською громадою. На Молодіжне це теж метрів двадцять ми заходимо. І в сторону міста по Стельмаха метрів двадцять кільце, і там вулиця Стельмаха робить поворот до, на Черв, якщо Червоногірська і е, Поліщук, в сторону П М К як сток.
Аби знайти виконавця робіт, профільна структура міськвиконкому оголосила тендер на п'ятнадцять мільйонів триста сімдесят шість тисяч гривень. Однак, за словами Володимира Ляшука, оскільки їм довелося коригувати проєкт, його загальна вартість майже на мільйон вища. А все тому, що документація була розроблена ще у дві тисячі вісімнадцятому, втім до цього моменту за реалізацію проєкту не бралися. Кажуть, не було фінансування. Нагода здійснити ремонт випала лише цього року.
Це питання, воно вже років п'ять, а то й більше, і на слуху в міській раді, і скаржаться містяни на те, на незручності, і там це аварійно небезпечна ділянка, це і фіксує поліція. І в зв'язку з цим в цьому році, коли появилися певні капітальні, капітальні видатки, комісії прийняли рішення виділити кошти іменно на аварійно небезпечну ділянку цієї дороги.
За словами рівнян, ремонт тут і справді потрібен, адже ями стали настільки великі, що автомобілі у них буквально провалюються. А от думки щодо облаштування на цій ділянці нового кільця різняться. Одні переконані, що зробити це потрібно було вже давно.
Хороша ідея, бо кожного дня звідси виїжджає дуже велика кількість автомобілів і ну, тут давно потрібно було кільце, бо проблема виїхати наліво. Звичайно, що зараз війна, це ну, можна було б із цим зачекати, але ну, якщо порівнювати з іншими, там, не знаю, капіталовкладеннями для міста, я думаю, що це ну, не останнє, скажімо так.
Інші ж вважають, що вирішити проблему з інтенсивним автомобільним рухом можна було б якимось дешевшим способом.
Ви бачите, які ями. Водителя викидає з сідушки. Звісно, треба робити. Щось треба робити.
Але п'ятнадцять мільйонів, шановні, а не лучше поставити тут світофора розумного і щоб пропускав транспорт. Це ж дешевше, вигідніше. А у Басовкуті поставили пластмасового цього круга. І люди якось їздять нормально.
Так чи інакше, проєкт уже затверджений і кошти на ремонт виділені. В О К Б кажуть, закінчити роботи планують вже в листопаді, а от хто буде їх здійснювати та наскільки якісно усе це буде зроблено, поки що сказати складно, бо ж наразі тривають тендерні процедури. Ангеліна Бурак, Богдан Короб'як, телеканал ITV.